Привіт, малята! Сьогодні до нас в гості завітав Букросик.
Привіт, мої любі дітки!
Тож час для казочки настав. Готуйте ваші вушка, українську мудру казку ви послухайте, будь ласка.
Українська народна казка "Ріпка".
Посадив дід ріпку, і виросла ріпка велика превелика. Став дід ту ріпку із землі рвати, тягне, тягне, а вирвати не може. Покликав дід бабу. Баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Тоді баба покликала онучку. Онучка за бабу, баба за діда, а дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а вирвати не можуть. Онучка покликала собачку Жучку. Жучка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Покликала собачка кицю. Киця за собачку, собачка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Покликала киця мишку. Мишка за кицю, киця за собачку, собачка за онучку, онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть і витягнули ріпку. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Дітки, то хто ж посадив ріпку? Так, дід. А яка ріпка виросла? Молодці, велика. А хто допомагав ріпку рвати? Баба, онучка, собачка жучка, киця. А хто ще? Правильно, мишка. Казка нас вчить, що будь-яку справу краще вирішувати разом. Та не варто недооцінювати допомогу найменших, іноді вона найцінніша. Шановні батьки, читайте казки своїм дітям, тому що казки впливають на формування мислення дитини, на її поведінку протягом усього дитинства, з перших днів життя. Ну що ж, а нам з Букросиком вже час прощатися з вами. До нових зустрічей, до побачення!